До речі, древо – це не тільки модель Всесвіту і нашої психіки. Древо – це дуже чудова аналогія великої системи знань. Древо – це як метод, великий метод, в якому багато практик. І дуже важливо кожному зрозуміти ієрархію практик, щоб вірно робити акцент у навчанні. Звісно, ми з дитинства знаємо, що головною силою, головним джерелом живлення є здорова коренева система. У навчанні найважливішими є кореневі практики, які є основою подальшого розвитку, бо тільки вони дозволяють отримати стан, стан цілісності, стан єдності трьох я, стан, який дійсно дарує чистоту і свободу для нашого ума і тіла. У нашому курсі школи «Сонячний розум» такою головною практикою є хоопонопоно, кореневою практикою. Далі йдуть практики стовбура. Це практики, які допомагають якомога чистіше, якомога більше, в ідеалі завжди бути усвідомленими і перебувати у присутності. Це практики, які допомагають бути разом, бути у єдності із вищою природою. Задача практик стовбуру – це навчити нашу підсвідомість віддачі, коли вона починає довіряти, а потім ввіряє себе вищій мудрості. Далі по значимості йдуть практики гілок. І вони вже поглиблюють наше вміння. Їх задача – усувати зачіпки ума і постійно повертати його до вищого я.